У світі є десятки тисяч професій, і ми могли обрати будь-яку з них. Але
Найяскравішим прикладом та авторитетом для мене є мій тато. Я завжди пишалася тим, що він співробітник Служби безпеки України, тому вирішила продовжити цю справу.
З ліцейських років я зрозумів, що хочу бути максимально корисним своїй державі. Подорослішавши, я ще більше впевнився в тому, що ніхто не захистить Україну, окрім нас.
Мій дідусь розповідав, як у роки Другої світової війни він був малим хлопчиком, але вже тримав автомат і обороняв вітчизну. Тоді й з'явилася мрія стати військовим.
Я виросла у звичайній родині. Мама кравчиня, тато будівельник. Навколо всі казали, що військова служба не жіноча справа. Проте моє бажання стати офіцером було вище будь-яких стереотипів.
Курс первинної військової підготовки – справжня школа життя. Кожен день нові випробування, новий досвід. Я став більш мужнім, дисциплінованим, дорослим. Почав відчувати відповідальність не лише за себе, але й за товаришів. Тут ми стали міцним колективом.
Майдан, Небесна Сотня, анексія Криму, збройний конфлікт на Донбасі. Ці події припали на мої 12-13 років і сколихнули свідомість. Я зрозумів, що не можу залишатися осторонь.
Я народилась у Донецьку і прожила там 12 років. Коли моє місто окупували, я шукала відповіді на питання, чому це сталося саме зі мною? Хто винен у тому, що моя родина загубила все матеріальне, що мала? Я вирішила, що повинна зробити так, щоб більше жодна людина не перенесла того лиха, яке спіткало мою сім'ю. Вірю, що разом зі своїми майбутніми колегами ми станемо професіоналами і розбудуємо нову, сильну і незалежну Україну.